Привіт, друзі! Ну давайте продовжувати з джипом Компасом. Вже настав час його робити, і що потрібно першочергово зробити, це зняти безпеку. Зняти подушку в рулю і зняти ремінь один, і зняти торпеду. Це основне, а потім він вже може заїжджати на рихтовочку, тому що поки торпедка зробиться, десь там неділя-дві, і якраз і машина буде готова. Так, по можливості, якщо стрільнута безпека, то спочатку знімайте ремені для того, щоб потім можна було сюди складати всі запчастини, щоб потім туди не вертатися. І хочу показати, як стріляє безпека в джипі. Воно працює. Ну, як працює? Витягується і затягується. Але свою функцію він не виконує, тому що якщо різко дергать, то йому все одно. Він не блокує. І за цього потрібно його робити. Як ми надовбалися з цим болтом, це капець. І зараз продовжуємо це робити. Не, не, просто неможливо його е, відкрутити. Зараз же намагаємося якось забити більшу головку і будемо пробувати витягувати. Ну це капець, взагалі неможливо було ніяк. Прийшлося ось так вандальним способом просто висверлювати і забивати туди більшу головку. Ну, головне, що є результат, а потім вже будемо розбиратися, як його поставити на місце. Можу вам показати те, що було висверлено. У мене на те, щоб зняти ремінь, пішло три години. Три години! Да я торпеду швидше зніму, чим ми знімали цей ремінь. Якщо чесно, тут всі сверлили. Зазвичай вони там або ржаві, або щось таке, ну тут все окей. Як воно тут все виглядає, звісно, не дуже печальненько, але нічого страшного, або наріжемо різьбу, або поставимо просто якийсь болт з гайкою, да і все. Після того, як півдня довбався з цим ременем, якось вже немає сил для того, щоб знімати інші подушки, якщо чесно, але потрібно. Якщо чесно, так просто і так швидко ще ніколи не знімав подушку. Вона кріпиться просто на два болтика і все. Прикинь? Зліва справа відкрутив по болтику і подушка відпала.
Все, торпедка знята, і знаєш, за скільки вона знята? Десь плюс-мінус півгодинки, можливо, хвилин сорок. Повністю розібрана. До речі, дуже прикольно знімається, чисто верхня штука. Легше тільки на Range Rover. Дуже класно, що воно все стоїть на звичайних саморезах, і це дуже великий плюс. Все інтуїтивно зрозуміло, нічого складного тут взагалі немає. Ну це я так кажу, нічого складного, тому що, напевно, ми знімаємо торпеди пару штук в місяць, і за цього мені нічого складного, тому що якщо порівнювати, наприклад, з Теслою, то це, звісно, Тесла це нехай буде сто відсотків, то це буде десь відсотків тридцять-сорок, <laughs> не більше. А Субаріки десь я поцінив на п'ятдесят-шістдесят, ось так. Середнячок, нічого складного, просто там дуже багато всього, різних штекерів і тому подібне, кронштейників, а тут, ну, взагалі нічого немає. По-перше, навіть не потрібно нічого довбатися з рулем, він прям як стоїть і є. І по-друге, приборка. Все на місці, машина буде заводитись і їхати без торпеди, ну, легко. А якщо не знаєте, то без приборки машина не заводиться і не їде. І дуже мало штекерів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штекерів. Всього-то навсього. Ось ця частина взагалі не розбирається, і це прикольно. І все, ми ось так машинку залишаємо. І ось це, і ось це, і також ось це. Все їде на відновлення. А автомобіль чекає рихтовочку. Я думаю, на сьогодні це кінцевий кадр. Переміщаємося в майбутнє, коли вона буде заїжджати на рихтовочку, мабуть. Ну і, друзі, швиденький перехід до автомобілю, котрий вже майже відрихтований. Автомобіль після останнього кадру заїхав через два дні. І ось третій день, і він майже відрихтований. Все ж таки трішки подвинули чергу і вирішили зробити його першим, тому що не дуже великі пошкодження. Два дні уйшло на рихтовочку. Це ще не фінальний результат. Фінальний результат буде завтра. Сьогодні майже фінальний, десь дев'яносто відсотків всього виконано. Приїде безпека зроблена, поставимо, і машина відправиться на сертифікацію і потім на облік. Тому що ми зазвичай перше, що робимо, це ставимо машину на облік, щоб можна було легально їздити, ну там, наприклад, на малярку. От після обліку йде малярочка. Давайте пробіжимося по тому, що було зроблено. Перше, як ви бачимо, замінене лобове скло, і друге по рихтовці. Перше, що можу сказати, це дешеві запчастини. Ну, не, недорого вони коштують. Що було замінено? Це е, фара, бамперок, крило і капот. А також ось ці штуки заказали всі новенькі. Не було однієї, вирішили комплект заказати. Не, не, не дуже дорого, і за цього і так вирішили. І ось ця накладочка. Ось цей глаз вирішили все ж таки відрихтувати. Не хотілося його купувати, він коштує там сто баксів чи чотири тисячі. Рихтовщик сказав, що можна зробити, і все витягнули, стоїть все окей. Можна сказати, зекономили сто доларів. Дуже прикольний, до речі, ремонт.
який займає всього там два-три дні. Це класні автомобілі на ремонті. Все, трішки пізніше покажу, як він буде виглядати вже фінально, і будемо ставити вже безпеку, тоді точно зустрінемося. Ну і все, автомобіль вигнали з стапелю, він там пробув повноцінних два дні і вже чекає на малярочку. Ну, якщо точніше не на малярочку, там замінити потрібно ще одну трубку, котра йде на радіатор, і все, тоді можна малярочку, тому що трішки масло капає. Єдине, що в нього не дуже прикольно, це задня арочка, але воно привикається, і якщо ось такого ракурсу дивитися, то прикольний автомобіль. Раніше в такі ціни приганяли якісь там пасатики, знаєте, ну а зараз ось такі автомобілі стають. Ну ладно, там може плюс п'ятсот тисяч доларів, зате це джип. Ну і ми продовжуємо з джипом. Ну і зараз що нам потрібно зробити, це поставити безпеку для того, щоб можна було пройти сертифікацію і потім вже спокійно загнати його на малярочку. Торпедку нарешті зробили і можу вам її вже показати, якщо вона тут лежить. Торпедка, ой, трішки брудненька, щось на неї капнуло. Ремінь правий і подушка в руль. Це потрібно зараз все буде поставити і потім вже їхати на сертифікацію. Це одна з найпростіших автівок, в яку ми ставили або знімали торпеду, тому що вона тут ставиться за хвилин п'ятнадцять і все. Напевно, вона кріпиться десь так на саморезиків п'ятнадцять, по кругу все, і все. І тепер можна побачити, що торпедка стоїть, вона перешита, нормально, все окей. Зібрана вже, і зараз ми будемо переходити до ременя. Там не викручувався ось цей болт, і повинні були ми його що зробити? Правильно, відрізати. Маю на увазі висверлити. І потрібно буде зараз якийсь сюди новенький болт придумати, тому що тому, звісно, прийшли гайки. Він там був так сильно закисший, що капець. Зараз поставимо його, і на цьому, я думаю, буде завершена збірка салону, тому що тут, в принципі, нічого такого і не потрібно більше збирати. Автомобіль заїхав на підйомник. Знаєте чому? Тому що тут проблема є з трубкою. З якою трубкою? З ось цією. Та, що заходить в радіатор. Вона тіче ось по цій частині. На жаль, її ніяк не можна буде запаяти, тому що там тріщина саме тут, де закручується, тут, де різьба. І за цього це, можна сказати, фінальне, що по автомобілю потрібно зробити, це замінити цю трубку, щоб він нормально їздив, тому що коли його заводиш, то потрошку капає масло. Це ненормально, потрібно, щоб все було ідеально. І зараз цим будемо займатися. Тут щоб її поміняти, потрібно багато чого розібрати. Так що розбираємо, міняємо і покажу, що там з тою трубочкою.
Так, ось в цьому місці, бачиш, воно тіче, і тут потрібно замінити ось саме цю трубку. Я не знаю, чи вона в парі буде замінюватись, але продавалася вона явно в парі. Зараз її міняємо, і тоді вже автомобіль зможе нормально їздити. І що ми тут маємо? Замінена одна трубочка. Бачиш, як вона тепер виглядає? Це цю, да, міняли? Нижню. Все, зараз резиночку вдіваємо і все. І сподіваємося, все буде працювати і їздити. А мені потрібно зробити що? Поставити ремінь, тому що я поки що не зміг знайти ніякий болт, котрий замінить той, що ми вирізали. Нарешті ми забрали компаса з малярки, він одразу заїхав на обслуговування, тому що у нас клієнт попросив перед тим, як ми його будемо віддавати, зробити повністю заміну всіх масел, всіх фільтров і тому подібного. І зараз ми цим займаємося. Якщо проще сказати, то зробити так, щоб до машини ближчі там десять тисяч кілометрів взагалі не лазити, тому що масло міняється кожні десять, плюс-мінус, на звичайних автомобілях, звісно. Замінюємо масло в редукторі, замінюємо масло в двигуні, замінюємо масло в коробці. Е, вірніше, воно там не замінювалося, воно там просто доливалося, тому що там його майже не було, із-за того, що радіатор був е, пробитий. І замінили радіатор ще додатково, тому що десь прокапував. Потім замінимо одну подушку двигуна, щоб не було ніяких вібрацій. Замінимо, вже замінили свічки. До речі, свічки були просто капець. Я зараз вам вставочку зроблю. Напевно, їх не міняли з заводу, скоріше всього, тому що такий зазор здоровенний, що капець. Поставимо нормальні, новенькі, і машинка буде їздити. І розхід буде менше набагато. Також поміняємо ми антифриз, поміняємо тормозну жидкость. Ну, все, все поміняємо. Я думаю, завтра він вже буде у клієнта, сподіваємося, під вечір. Ну і все. Це, можна сказати, фінал, тому що цей автомобіль віддається клієнту, і ми його вже не побачимо. Автомобіль буде радувати клієнта, ми все по ньому зробили, все замінили, всі масла, всі фільтра, і можна на ньому кататися і кайфувати. Класно, що вже стоїть літня резина, і дуже класно, що вона в хорошому стані, і можна, ну, просто нічого вже не робити. Ось так воно все виглядає, все зроблено. Ми його не хімчистили, просто сполоснули, да і все, тому що автомобіль, ну, потребує хімчистки. Це ми не обговорювали з клієнтом, він це все буде сам робити, тому що, ну, можемо зробити, а можемо і не робити. Ця послуга коштує грошей, так що хто хоче, той робить, хто не хоче, той не робить. Ось так. І мені дуже подобається, що тут ручка така звичайна, знаєш, механічна. Ти її натискаєш і все. Якщо немає навіть немає електрики в автомобілі, ну, там акумулятор не підключений, ти можеш спокійно відкрити, як, як дверку, звичайно, так само і може багажник відкрити. Це прикольно.